Громадська організація Truth Hounds дев'ять років розслідує, документує порушення прав людини під час війни. Команда готує звіти, збирає докази російських злочинів, співпрацює з українською владою та правоохоронцями. Українська письменниця Вікторія Амеліна була учасницею цих процесів. Загинула під час супроводу групи розслідувачів у Краматорську, коли агресор вдарив «Іскандером» по ресторану і вбив присутніх. Факти: тринадцять людей загинуло, троє – підлітки, семеро – працівники ресторану, ще шістдесят п'ять постраждали. Команда розслідувачів встановила деталі атаки, тип зброї, місце запуску ракет та відповідальних за це російських військових. Ціль була розташована у місті, зона ураження ракети – десятки метрів, тому жертви серед цивільних були неминучі. Це докази воєнного злочину, адже порушено Міжнародний пакт ООН про громадянські та політичні права, створений на основі Загальної декларації прав людини. Виконання обов'язкове для підписантів – це сто сімдесят три держави, включно з Росією. Результати розслідування оприлюднені восьмого листопада у Києві.